Так, ви за кого? За кого ви хочете голос віддати свій?
Дуже дякую. Так, я перепрошую, який у нас критерій оцінювання?
Мі-мі-мі.
Мімімішечка.
На кого дивлячись, хочеться сказати, який він милий, чи який він ми-ми-ми.
Так взяти і розцілувати.
Да. Є хтось серед них?
Ви знаєте, мені якось важко сказати, тому що я звикла оцінювати політиків з інших точок зору.
Зрозуміло. Зрозуміло, тоді перейдемо до серйозної теми. Катю, як ви оцінюєте події, які зараз відбуваються на сході України? Як всі чи якось по-своєму?
Ну, я їх оцінюю як провокацію з боку Росії.
Все ж таки провокація з боку Російської Федерації.
Так.
Багато хто говорив про те, що, можливо, до цього причетні внутрішні сили, да, пов'язані з авторитетними людьми на сході України, що вони також беруть участь в розхитуванні ситуації. Ваш коментар з цього приводу.
Ну, ми же говоримо про мету сепаратистів. Мета сепаратистів не є побудова якоїсь структури незалежної чи залежної, яка б вирішувала свої власні питання. Мета сепаратистів – приєднання до Російської Федерації. Саме це питання виноситься на референдум, яке вони вимагають 15 травня. Тому, ну, насправді тут є декілька пунктів, які я хотіла б зазначити. По-перше, якщо ми говоримо про те, що сепаратисти не згідні з урядом теперішнім і взагалі з правлінням в країні, тому тоді не зрозуміло, чому ці протести не виникли одразу, чому сепаратисти не вимагають повернення Віктора Януковича як їхнього легітимного президента, або чому принаймні вони не вимагають його участі у виборах, а взагалі вимагають скасування цих виборів. Тобто у сепаратистів немає, по суті, якоїсь національних мотивів, на будь-яких, я маю на увазі внутрішніх мотивів, в їхніх вимогах нема.
І, можливо, вони не з'являться найближчим часом. Да? Ну, ви ж бачите, що багато, ну, державні установи, така як Служба безпеки України, абсолютно фактично без бою здається фактично сепаратистам.
Ну, напевно, не з'являться.
Так? Чому це відбувається? Чому це відбувається? Невже тут немає ніякого втручання, внутрішнього втручання?
Ну, тут ситуація складна, ви знаєте, я, на мою думку, все ж таки українська влада зараз, це для неї такий тест ну, надзвичайний на незалежність, найбільший, напевно, який вона могла взагалі зараз проходити, тому що ми говоримо не про внутрішню боротьбу за демократичну Україну, а про геополітичну боротьбу. І я вважаю, що все ж таки, з одного боку, уникнення кривавого сценарію – це правильно, і ми не можемо звинувачувати наших силовиків в тому, що вони нічого не роблять, з одного боку. З іншого, насправді, ми також маємо розуміти, що для Росії, для ведення військ не потрібно провокації. Тобто, я маю на увазі, що не правильно сказала, не провокації, а не потрібно з кров'ю чи без крові Крим зараз зайнятий. Тобто тут, ну, в принципі, я підтримую таку більш вичікувану позицію українського уряду, української влади з одного боку, а з іншого, звісно ж, потрібно діяти оперативно.
З якими от особисто ви критеріями можете оцінити дії, які зараз відбуваються зі сторони Авакова і Наливайченка?
Ну, от тільки що було сказано, в принципі, про те, що ви підтримуєте, в принципі, таку позицію, більш помірковану.
Тобто особисто.
Так, я думаю, що це.
Дивіться, міжнародна спільнота то стримано, то не стримано реагує на події, на тиск Росії, да, на військову агресію Росії. Чого нам очікувати від міжнародної спільноти в подальшому? Які можуть очікувати, які можуть бути реакції?
Від міжнародної спільноти, я так розумію, ви Захід маєте на увазі, так?
Абсолютно вірно.
Ну, це насправді складна ситуація для Заходу також. Якщо ми говоримо про Європейський Союз, то, ну, тут ми взагалі не можемо очікувати багато. Це дуже багато причин, тому що Європейський Союз – це взагалі об'єднання не, як вам сказати, воно було створене не для оборони від ворога, а для ненападу країн одна на одну.
Чому?
От з цим вони можуть впоратися.
Угу.
В іншому це все ж таки економічне об'єднання і об'єднання постмодерне. Тобто воно з військовою якоюсь не тільки силою, а з військовими потужностями інших держав взагалі не може собі дати ради. В Європі є спільна зовнішня безпекова політика, думаю, ви знаєте про неї. Вона взагалі формувалася кожен раз після кризи. От кожен новий виток розвитку був після кризи. Після кризи в Югославії, після кризи в Косово, після 9/11 в Америці і наступних там подальших дискусій про те, що робити з Іраком. От зараз так само ми почули буквально нещодавно заяву Жозе Мануеля Барозу, що європейська безпекова система недосконала, і це для нас новий заклик виходити з кризи. Тобто вони це сприймають, вони розуміють свою неспроможність і думають, що робити далі, власне, як реагувати. Це з одного боку. З іншого боку, ми не можемо заперечувати те, що в ЄС є важковаговики, які дуже суттєво впливають на прийняття рішень. В цьому є абсолютно об'єктивні причини. Це, зокрема, Франція, Німеччина та Великобританія. І от між ними консенсусу також нема. Наприклад, навіть з приводу того, які економічні санкції, наскільки далеко вони мають зайти. От буквально нещодавно між Німеччиною та Великобританією згоди не було прийнято. І так само, коли вирішувалася доля угоди про асоціацію, так само те, що ми маємо, підписання частини, політичної частини угоди про асоціацію, ну, не так, скажімо, бо підписано весь документ, але заключний акт говорить про те, що ми домовилися підписати тільки частину. Це також було результатом такого важкого компромісу між державами-членами. От. Так що все, що ми можемо розраховувати, це дії з якихось окремих держав Європейського Союзу.
Крайнє питання.
Україна.
Відносини України і Росії. Да, у нас одна хвилина, будь ласка, на подальший розвиток відносин. Нічого хорошого по ваших очах я не бачу.
Якщо Україна зараз вистоїть, то я думаю, це суттєвий внесок у зрілішення відносин України та Росії.
Ну, ви кажете, вистоїть. Скільки це часу має бути? Тобто, скільки ми ще будемо вистоювати? Ну, просто от приблизно.
Ну, дуже важко робити такий прогноз. Ну, це може бути дуже тривала боротьба.
Ну, я вважаю, що найближчий етап, який потрібно пройти Україні, це президентські вибори, так? Щоб не допустити їх зриву, оце найближчий етап. Потім ситуація трошечки вгамується, потім з вересня місяця, з осені вона може знову загостритися, як то кажуть. Друзі, це була Катерина Зарембо, заступник директора Інституту світової політики, про подальший розвиток, можливий подальший розвиток подій в Україні. Дякуємо вам, Катю.
Дякую вам величезне.
От що буде у нас далі? Далі у нас будуть котики Снупі, хоча насправді не тільки котики Снупі, Сергій Максимчук, заводчик собак, разом з ним будуть, можливо, Померанські, не буду казати, хто Померанський, і, можливо, Володимир Ландік, народний депутат 6-7 скликання, скайпом з Луганська.
Сергій
Ми з Володимиром Івановичем, можливо, поспілкуємося безпосередньо про події в Луганську, які зараз відбуваються. Дочекайтеся.